Сьогодні люди кажуть, треба жити по совісті. Але є одна проблема, що у деяких людей нема совісті, а у когось совість дозволяє когось ображати, не почитати, не почитати батьків. Тобто робити погані речі. І буває таке, що людині робиш добро, а людина потім через якийсь час вона поганим словом покриває. І думає, що так? Бо совісті нема. Не кажучи за те, що людина должна зробити якесь добро взаєм. Тому як вернути совість? Як мати дійсно справжню совість? Треба прийти до Бога. Слово Боже, через Слово Боже приходить совість. Бо Біблія каже, що Слово Боже, воно є дух животворящий. І коли ми вникаємо в Слово Боже, приймаємо до свого серця, то приходить і божественна природа, божественна совість. І тоді ми дійсно совісні люди і чисті.